Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Одна секундочка уваги. Набрали йому InterAgroLab Info. Заходимо. І, будь ласка, вам наш інтернет-магазин. Препарати, як сидеральні добрива, будь ласка, які ви тільки душа вам побажає, сидеральні добрива, ми можемо зробити вам будь-який мікс, що ви захочете. У нас є РКД, будь ласка, нашого виробництва. 525 8240. Відвантажуємо без питань. Насіння пшениці, ріпаку, соняшнику, сої, будь ласка, те, що самі користуємося, вам пропонуємо. Далі. Послуги точного землеробства, агросупровід, точне землеробство, ОМІР, РТК, лабораторні дослідження, аналіз ґрунту, агросупровід, скаутинг, що хоче, що вам душа тільки побажає. Так що прошу, запрошую до нас в інтернет-магазин. Тримайтесь, успіхів вам!